Сьогодні у нас особливий день. Ми вирушаємо в підводну подорож. У воді живе багато неймовірних істот. Називай, хто тобі знайомий. Кит, дельфін, морська зірка, морська черепаха, морський коник, краб, медуза і, звичайно ж, риби. Ці яскраві рибки запрошують тебе до гри. Показуй на пальцях кількість рибок, встигай за ними. Починаємо. Зроби рибку з пластиліна. Підготуй все, що необхідно для роботи. Розфарбуй пластиліном тулуб рибки. Притисни шматочок м'якого пластиліна та розтягуй його пальцем. Намагайся не виходити за контур. Так само зроби хвостик і плавці. Плавці допомагають рибі рухатися у воді. Зверху можеш прикрасити хвостик і плавці іншим кольором. Притискай пластилін та розтягуй його. Тепер переходимо до луски. Розкатай пластилін ковбаскою та стекою розділи на шматочки різні за величиною. Скатай з них кульки. Луска – це такі пластинки, які захищають рибу. Так само зроби з ковбаскою іншого кольору. Кульки будуть відрізнятися кольором та величиною. Відступи від краю і починай притискати кульки до тулуба. Переходимо до ока. Щоб воно було схоже на справжнє, зроби три кульки різні за кольором та величиною. Потім притисни їх одна на одну. Тепер червоний ротик.
Наша рибка живе у воді, і навколо неї повітряні бульбашки. А це водорості. Розкатай ковбаску, притисни та зроби стекою надрізи. Зробимо червону щічку. Рибка готова. Подивись, яка красуня вийшла. Зроби свій день цікавим та веселим. Зліпи свою пластилінову рибку.